Всім доброго дня! Сьогодні у нас 6 листопада, і я буду викопувати свої канни. Хто вирощує канни, то відео моє якби для них, для цих людей. Значить, ось в такому стані у мене канни. У нас були вже дві ночі з такими доволі мінусовими заморозками. І от верхня частина листків, вже бачите, в якому стані. Ну і потрібно їх викопувати. От. Значить, показую, подивіться, які там клубні у мене за цей сезон, за літо понаростали. От, садила я їх ну, такою маленькою такою картоплинкою, цибулинкою, от, чи як його назвати. В общем, ось так понаростали канни. Значить, як і для більшості тропічних рослин, мінусові температури для канн згубні. Тому, щоб зберегти ці красиві рослини, їх слід викопувати щоосені до настання холодів і знову висаджувати в ґрунт навесні, як тільки встановиться тепла погода. В тих районах, де температура ґрунту взимку залишається в межах 0-5, канни можна і не викопувати, але їх треба доволі гарно вкривати. Значить, зробити обрізку, повністю зрізати квітоноси, листки повидаляти, накласти на них якийсь укривний матеріал, багато листків чи хвої на ці місця, де вони ростуть. От. І потім ще зверху теж якимось укривним матеріалом, таким, щоб гарно захищали, не було вологи, не потрапляла волога через те, що волога може зіпсувати оці клубні, вони можуть вимокнути. От. Ну і закривають зараз, можна зверху і рубіроїдом накрити, і багато людей використовують таке укриття, як підложка під ламінат. От я чую, що і гортензії цим матеріалом вкривають, ну і канам підійде. Це для тих хазяїнів, які ростуть в південних районах. Ну, а в наших районах температура ґрунту може досягати мінус 6 і нижче, тому канни потрібно викопувати до настання морозів і зберігати до весни. Ну, от уже сигнал перших заморозків. Були вже в нас перші заморозки, тому я викопую сьогодні канни. Значить, зараз викопаю клубень оцей, от, і покажу вам.
Ось я викопала свій кущ кан. Подивіться, скільки тут наросло нових клубнів. От, ось вони мають таке коріння, мотузкоподібне. Бачите, яке в них. От. І кущик легко розділяється. Бачите, ось були квітоноси, і на кожен квітонос якби розділяється. От, значить, кани потрібно викопувати в суху погоду. От, клубні бажано зараз їх просушити. Ну, сонця в нас немає, але я їх оставлю на вулиці. Хай вони трошки обвітряться, просушаться. От, і треба викопувати обережно, щоб не повредити оці клубні. Якщо десь у вас є, що ви пошкодили, значить відкладайте його в сторону. Такі клубні не зберігаю я. Так. І землю оцю, що залишилася на цих клубнях, бачите, от повністю не видаляю. Отак він і буде, отак з цією земелькою, а я його буду, значить, зберігати. Способів зберігання є багато. Є люди, складають їх в дерев'яні ящики. Ящики ці наповнюють тирсою, з торфом і складають туди кани на зберігання. От. Ну, звичайно, що в погребі або в льосі. Ну, так як у мене немає можливості ставити в ящики, то я зараз оці клубні по можливості трошки якби порозділяю і поскладаю в пакети, поліетиленові пакети. Але пакети не закриваю. От, і так, значить, опущу в погреб їх. Зберігаються кани так, як і жоржини. Там, де ви зберігаєте картоплю, там зберігаю я і кани. От. Ну і на протязі всієї зими треба, звичайно, до них навідуватися, заглядати, переглядати ці клубні і трошки якби зволожувати оцю землю, яка залишається на цих клубнях. Ну, беру простий пульверизатор, оцей, що квітки оприскувати, і так трошки в пакетик поприскала, і все злегка. Отак от я зберігаю свої кани. Значить, верхню частину, ось бачите, я пообрізала, і ось вона так зараз виглядає. Її можна використати як укриття. Вкрити часник, цибулю, чи, можливо, ще у вас є які посадки, що потребують укриття. Значить, ось так можна використати цю верхню частинку.
Ну, ще я читала інформацію про канни, що їх можна вирощувати як кімнатні рослини. Ну, я таке не практикувала, ще не пробувала, але можна було б клубінь посадити, спробувати. От, ну, не буду вам нічого про це говорити. Чула таку інформацію, читала, але сама не використовувала, тому нічого вам не можу про це сказати. Рекомендую вам посадити канни в своїх палісадниках, садах, на клумбах. Дуже гарний варіант прикрити, вони ж високі ростуть, більше десь до 2 метрів виростають, і в них дуже великі, красиві зелені листки. Дуже гарно, якщо у вас є десь якась стара постройка, чи якийсь старенький забор, чи вам треба десь якусь зону відгородити, от, то висаджуєте канни, і вам буде як варіант ось такий ніби жива загорожа, огорожа, от, у вашому дворі. Так що дякую всім за увагу. Вирощуйте канни, дуже красиві екзотичні рослинки. До нових відео!